Які проводили зі мною весь цей час. Я дуже радий те, що ви проводили зі мною час, допомагали найскладніші моменти. Просто нема слів, але я дуже радий, що я провів ці, на жаль, дев'ять днів. На жаль, тільки дев'ять днів з вами. Я... Я не знаю, що казати. Дякую Маші, яка організувала мої співи. Дякую Ані та Яні, яка, які допомагали мені. Дякую Ані і Аріні з другої групи, які довезли мене сюди. Дякую Насті, яка була нашою моделлю. Дякую Дімі за те, що він навчив мене грати в футбол. Дякую Каті, що вона мені допомагала і просто робила мене щасливим. Наташі, яка дуже хороша та мила. Дякую вам.